Вітаю, друзі, на прохання підписників просили показати дерево ведмежого горіха, з якого я беру горішки. Ось воно. Щоб не переключати камеру, ось бачите, горіх вже почав падати. Ось. На Львівщині є такі три дерева, від мене 70 кілометрів. Так що цього разу зараз позбираємо невелику кількість, а решту будемо збирати, коли вже почне масово падати. Ось. Одне дерево заді мене. Ось там друге. Бачите? Щоб не думали, що якось змонтую. Бачите, яка кількість горіхів. Цього року шикарно вродив. Ну, словом, не дістаю, треба чекати, щоб впали. Ось так, друзі. Через тиждень будемо робити відправку. До зустрічі. Так, трохи зближу. Дерево поза 30 років, як одному, так і другому. Висотою під 40-50 метрів. І горіхом обліплені цього року просто бомба.